Мир цьому дому і всім, що у ньому, господарю й господині, студентам та всій університетській родині.
Ми з неба бігли, що єсть духу, домчав наш чартерний літак, щоб ви довідались новину, Господь подав усім нам знак.
Коли подивитесь на небо, побачите: ясна зоря. Христос родився у вертепі, а зірка – диво від Отця.
Тож, люди, нині звеселіться, бо вже прийшов спасення час. Тепер ні криза, ані хаос не запанують серед вас. Радійте Божому дитятку, як ми радієм в небесах. І вірте, що настане скоро добробут, мир, любов в серцях.
Добрий вечір, люди добрі! Чи ви чули новину? Всі голосять про Ісуса, про людського Месію. Вчора їхав я до Львова. Раптом зірка угорі так яскраво засвітила, мов у центрі ліхтарі. Зупинили ми маршрутку, погляд в небо звели враз. Диво дивне є уздріли, світло тихе йде до нас.
Я теж побачила це чудо, царицю зоряних світил, і вмить душа моя здригнулась, неначе хтось у ній ожив. І радістю налилось серце, і миром сповнилося вщерть. Я вам сьогодні свідчу щиро, родився той, хто знищив смерть.
Тут, татусю, щось не так. Де тут лихо, гамір, плач? Хтось сказав, що в них біда. Глузду і газу в них нема. Подивися, де тут лихо? Все навколо мирно і тихо.
І чому вони щасливі, хоч часами так плаксиві? Щоб для мене було свято, мені треба небагато. Ще й роздати їм розпуки, ворожнечі їх навчити, як словами ближніх вбити.
Ти, як завжди, ніц не знаєш. Відстаєш, не доганяєш, вічно тільки байдикуєш.
Ціле життя не можу йому догодити.
Конструктивно не працюєш. Хочеш сліз? То ось, будь ласка! Стусанів цілі в'язка. Ну хіба не чув ти нині, як пекельні новини на весь ад тривогу били про народження дитини, що людей всіх порятує, царство Боже побудує.
Ой, яка халепа і для пекла небезпека.
Що робити, ангелята? Ті нечисті не спічнуть, тож пильнуйте добре вірних, хай у гріх не попадуть.
Добрий вечір, люди добрі! Радо вас вітаємо. Ми, три мудрі науковці, йдем Христа шукаєм. Ми не хочем більше щастя у пробірках здобувати, та все нові парадигми концептуалізувати. Виглядає, що не варто шукати правди торжества у кабінетнім мудруванні, коли немає в нім Христа.
Самі не знайдем ми спокою та радості душевного тепла, бо те, що світ нам пропонує, зника, мов ранішня роса. Ми чули, є нова надія, яка дає усім життя. Христос, народжений від Діви, освячує людське буття.
Отак прямуєм за зорею зі спрагою та трепетом в душі. І серце каже: йдіть за нею, та не сходіть на манівці. А вас дозвольте запитати, куди нам далі шлях тримати?
Добре йдете, ясне панство. Шлях веде до Бога. Тільки будьте обережні, кам'яниста ця дорога. Не прямуйте автобаном, де усе сіяє. Виберіть тернисту стежку. Хай Бог помагає.
Темний пане, що робити, як нам далі в світі жити? Хтось казав, прийшов Месія. Для студентів нова надія.
Та знаю, знаю ту небесну радість. Навколо й тільки чути про Христа. Але нічого, пекло своє ще покажем. Даю гарантію. Студентам скоро всім. Труба. Бо чорт страшніший, ніж малюють люди. Він навіть старця доведе до згуби. Не те, що немічне дитя. Одне зусилля. Світ наш буде, про справжню віру позабуде. Надія піде в небуття. Отож до Ірода біжім, з ним коаліцію створім.
Так, слуго, які новини? Скільки ти зібрав данини? Що там долар? Як бюджет? Католицький університет? Чи він досі ще існує і систему провокує?
Царю мій, усе чудово. Долар стрімко пнеться знову. Гривня ж падає донизу. Всюди чути лиш про кризу. А це значить лиш одне: справа наша добре йде. І УКУ нас не колише, він і сам на ладан дише. Там у нас свої агенти, обнадійливі студенти. Як вступають, обіцяють світ цілий змінити, а закінчать, то не знають, де себе подіти.
Їдуть з горя аж до Риму на ліценціати. Потім довго та натхненно пишуть докторати. Тільки ректор світом бродить, дома не ночує. Всюди грошенята просить, усіх агітує. Ніщо порівну роздати, знов щось хоче будувати. А народ видовищ прагне й доброї зарплати.
Любо чути таку вістку, що ворог маліє, а ще краще, коли згине, от душа зрадіє. Але що там очі ріже, що так ясно сяє? Запитаю професорів, може, вони знають.
Царю, царю, неприємна для нас ця новина. У яскині непорочна породила сина. Всі спішать його вітати, всяк приносить щедрий дар, бо сьогодні у Юдеї народився цар.
Що верзеш ти, недоумку? Пусті теревені. Двох царів не може бути на однім терені.
Ну то що? Давай до жінки. Тільки все роби як слід. Сій підозри в царськім серці, заздрощі вирощуй їх.
Царю могутній, наш повелителю, єдинославний юдеї правителю, що ж за невдячних підданих маєш? Ти їх лілієш, ти про них дбаєш, а їм на милість твою наплювати. Хтось там родився, побігли вітати.
Вихід єдиний. Убити дитятко, поки воно іще зовсім малятко. Бо як нахаба почне промовляти, вітер посіє, а бурю нам жати.
У рамі плач і голосіння, Там кров'ю скрапує каміння невинно вбитих діточок.
Ми вбили всіх, як ти велів, але, здається, не Месія, бо зірка в небі знову мріє, хоча світанок зажеврів.
Геть з-перед моїх очей! І що це смерть його минула стороною? Осліпла чисто чи не в ладах з собою?
Здається, хтось мене згадав. Іроде, своє життя ти змарнував, хоча ти так багато мав. Ти мав родину, гроші, друзів, але платив не по заслузі. Усе собі ти пхав і пхав, грошима снідав, на них спав. Ти думав тільки про одне: як стать багатшим, як хто де. А що тепер, як я прийшла? Ти, може, всунеш хабара? Чи, може, маєш якісь зв'язі, які тебе спасуть наразі? Ні? Тоді який ж ти цар? Та ти якийсь приблуда! Тебе за всі твої заслуги, за звірства люті над людьми вартує вбити, любий друже.
Будь ласка, не вбивай, не треба. Усе віддам, хоч зірку з неба, усе до ніг тобі складу, лиш не вбивай. Одне прошу.
Пощади вже тобі не буде. Якщо не я, то схоплять люди оце твоє нікчемне тіло, та щоб воно вогнем згоріло.
На це не треба довго ждать. Вогонь я можу влаштувати. Союзник наш газ доставляє, бо він угоду з нами має. Смоли ж своєї в нас багато, щоби джакузі влаштувати, продажну душу відсвіжити та царський фейс омолодити.
Ні, Іроде, ти провалив екзамен, і я тобі нездачу ставлю за предмет життя. Талонів перездач не буде, ти вигнанець із вічного буття.
Хоч Ірод впав в безодню темну, до вас прийшли ми недаремно, бо не дрімає князь пітьми.
Та вам боятися не треба.
Бо сам Господь зійшов із неба і оселився між людьми.
Нехай минають ваші дні у щасті та надії, а болем зранені серця різдвяна таємниця гріє. Тому сьогодні вас вітає, Господі цій добра бажає, здоров'я, миру і тепла, благословенного Різдва.
Бо час такий, що сумнів сіє. Чи правда є, чи є надія?
Чи можна щось так полюбити, заради чого варто жити?
Та істина не що, а хто?
Не хтось самий, а в Тройці сущий.
Новонароджене дитя,
дорога, правда і життя.
І в нашім святі з нами Бог, що днес переступив порог між небом і землею, і нам приніс спасенний дар, і невимовний свята чар із радістю цією. Для вас, для нас і для усіх назавжди подолав він гріх, подарував благу новину. Прийміть сьогодні цю дитину.
Бог предвічний, народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо.
Христос рождається!